Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Якось я почув розповідь одного проповідника. Увечері він зайшов до кімнати свого сина, щоби разом з ним помолитися. У кімнаті було темно, і батько подумав, що дитина вже спить. Але коли він присів на край ліжка, хлопчик вигукнув «Ні!». Батько дуже здивувався і запитав у сина, чому я не можу посидіти біля тебе? І ось відповідь, яку дав син. «Татку, сядь з іншого боку, бо з цього боку спить мій друг Ісус». Очевидно, ця дитина справжній християнин, бо християнство і є чудовим досвідом життя разом з Ісусом. В книзі «Повторення закону» в 6 розділі записані слова, які в давнину були сказані Мойсеєм ізраїльтянам. «І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчи цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш». Ми могли б перефразувати слова Мойсея і сказати: «Думай про Ісуса, коли сидиш удома або коли йдеш дорогою, коли лягаєш чи встаєш». Якби ми сприймали християнське життя як чудовий досвід спілкування з Ісусом, воно мало би справжній зміст. Результатом цього перебування з Ісусом став би природній послух усім Божим повелінням, бажання досягнути вершин духовності, виконання усіх обов'язків гідного християнина. Нам слід роздумувати над Божими повеліннями і приймати їх у своє серце. Це сприятиме розумінню Слова Божого і правильно застосовувати його в житті. На батьків покладається велика відповідальність доносити Божі повеління до серця своїх дітей. Їхнє моральне виховання у світлі Слова Божого буде мати гарні результати. Наше тіло складається з того, що ми їмо та п'ємо. У духовному житті діє той же принцип, що і у фізичному. Те, над чим ми розмірковуємо, дає моральну опору нашій духовній природі.
Нехай Боже Слово наповнить ваше серце. Це жива вода, котра вгамовує спрагу. Наша велика помилка полягає в тому, що ми витрачаємо багато часу на зовнішнє, не проникаючи в суть речей. Ми йдемо неправильним шляхом. Ми хочемо починати ззовні, щоби потім перейти до середини. Але ж дерево спочатку повинно пустити невидиме для очей коріння, а вже потім принести видимі плоди. Коли кожний християнин навчиться прокидатися, підійматися і братися за справи, постійно усвідомлюючи присутність Господа, тоді християнство стане справжньою сіллю для землі та світлом для світу. Спробуйте сьогодні жити саме так, ви відчуєте різницю. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти нам залишив слово своєї перестороги, щоб ми самі повчалися і повчали наших дітей. Даруй, Господи, нам мудрості у вихованні наших дітей, щоб вони, Господи, мали також любов до Твого святого Слова. Благослови наших телеглядачів і будь з ними у всіх їх потребах на сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вдячні вам за всі молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди згадуємо їх в молитві перед Богом. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. А ми вам бажаємо щасливого дня і хай Бог буде з вами. До побачення!